І почати ми могли б з думки про те, що та інформація, яку ми отримуємо через органи чуття, відображає лише малу частину того, що нас оточує. особливо це стосується можливостей зору. Ми бачимо крихітну частку електромагнітного спектру, веселку. Але її ширина дуже мала в порівнянні з іншим електромагнітним спектром. Це научний приклад того, наскільки обмежені наші знання про всесвіт, бо, врешті-решт, ми розвинені істоти, еволюція яких пішла в сторону сприйняття взаємодії між об'єктами середніх розмірів. Рухомих на середній швидкості Через це наш мозок погано пристосований для розуміння маленьких об'єктів, які охоплює квантова теорія, і величезних, які потрапляють під теорію відносності. Мене як біолога вражають деякі речі, про які кажуть фізики. приведу один приклад. Нам кажуть. Я змушений вірити, що у всесвіті, який розширюється, все туточне, і як і в інших його місцях. Тобто, немає такого місця, який можна вважати його краєм. Що ж це означає? Ну, Річард, по-перше, ви говорите, що повірили в наслу. Я ось ніколи не буду змушувати вас у щось вірити. <laughs> це правильно. Все залежить від того, все залежить від того, наскільки переконливі для вас докази. Ви почали з органів чуття, а закінчили розширенням всесвіту. Давайте спочатку про чуття, а там можливо і про все добре.